Слава Україні! Друзі, сьогодні дуже крутий визначний день. Нещодавно компанія VYRIY стала нашим партнером і зробила нам невеличкий бонус, назвемо це так. За цей бонус ми сьогодні закупили сто дев'яносто п'ять кілограмів пластику. Продовжуємо наш челендж для Б Б С СТРІКС сорок сьомої окремої механізованої бригади. Ми дали слово хлопцям, що ми кожен місяць будемо допомагати. У нас були принтери, потім принтери з пластиком, потім ми перейшли тільки на пластик. Ми вже передавали сто дев'яносто п'ять кілограмів, передаємо в цьому місяці знову. Що таке сто дев'яносто п'ять кілограмів? Для тих, хто зараз нас дивиться, отака велика бухта має вагу три кілограми, а таких бухт шістдесят п'ять. І це об'єм, який хлопці опрацьовують протягом місяця. Ви розумієте, скільки всього друкується для того, щоб почепити на дрон і далі ним виконувати бойові задачі. Тому ті, хто дивиться нас, я звертаюсь до вас. Ви реально друзі наші, ви підтримуєте нас, допомагаєте. У мене велике прохання, не звертаючи ні на політичну ситуацію в країні, ні на зовнішні чинники Америки, Британії і решти наших партнерів в кавичках, нам треба далі працювати і підтримувати хлопців. Я кожен раз кажу, що в єдності наша сила. Можливо, хтось з вас не сприймає ці слова, але це не просто слова, а це, як сказати, наша національна ідея має бути. Тому що якщо ми не об'єднаємось, як би це пафосно не звучало, а ми по суті зможемо, перестанемо існувати. Єдність – це той ресурс, в якому люди можуть гори звернути, багато чого зробити. І якщо ми не станемо єдиними, то ми можемо перестати існувати. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Друзі, і пам'ятаємо, що в єдності наша сила. До нових зустрічей!